Шановні сестри і брати, вітаю вас із новим роком, який настає, дві тисячі двадцять п'ятим. Знаєте, сам поділ нашого життя на роки є дуже правильним, доречним, тому що, як правило, людині потрібно ставити якісь цілі, намічати плани і потім вже дивитись, наскільки ми могли їх досягнути в більшій чи меншій мірі. І тому, якщо ми не будемо нічого планувати, задумувати, наше життя буде просто протікати і буде таким безрезультативним. Але саме роки, місяці, дні дають нам таку можливість. І тому рік – це такий достатньо великий проміжок часу, коли ми можемо на початку року намітити багато чого, а потім в кінці року зробити аналіз і подивитись, чого ми могли досягнути. І, звісно, що ми як церква теж на початку року мали певні плани і думали про те, як ми будемо проживати цей рік. І в нашій країні йде війна, дуже непросто думати так далеко наперед. І ми десь намагались думати, ну, на найближчі два-три місяці, тому що розуміли, що життя може радикально змінитись. Але ми прожили цей рік по Божій милості, і знаєте, що можна сказати? Коли дивитися на рік ось таким горизонтальним поглядом, то можна бачити лише проблеми, якісь труднощі, всякі такі негативні події, тому що в нашій країні йде війна. Але якщо подивитися з точки зору Бога, вічності, то ми можемо помітити і дуже багато Божих благословень, тому що, знаєте, протягом цього року відбулось дуже багато чудових справ. І наша церква виросла до кількості п'ятсот людей. Ми двадцятьом людям дали хрещення в цьому році. У нас десь близько ста п'ятдесяти чоловік молоді, вісімдесят чоловік налічує наша недільна школа. Ми цього року гарно попрацювали, і це була праця як з дітьми, так і підлітками, молоддю, дорослими людьми. І щодо дітей, підлітків, молоді, ми проводили табори, і туди вкладалось багато ресурсу. До речі, на нашій базі у Водичках ми придбали ще одну земельну ділянку і там розпочали будівництво. Наш брат Олег Корецький очолив його, і справа дуже активно просувається. Тому це все відбувалось протягом цього року. Також ми продовжували працю, і це слово «продовжували» можна дуже часто застосовувати. Працю із людьми, які були з неблагополучних сімей, це, як правило, діти. Ми також протягом цього року займалися з людьми, які вивчали англійську мову, але разом з тим і читали Слово Боже. Ми займалися з людьми, які були залежні від алкоголю, наркотиків, допомагали цим людям. Ми робили багато різної праці, яка пов'язана була з війною, з фронтом, займалися капеланським служінням, їздили в різні підрозділи, допомагали військовим, забезпечували їх, вишукували те, що для них було необхідно. І в цьому напрямі було зроблено дуже багато праці. Ця праця поширювалась і на дружин, дітей військових, на вдів, які втратили своїх чоловіків. І ми робили для них різні заходи, табори. І ця праця навіть у цьому році ще в наступному буде продовжуватися. Ми не знаємо, як довго триватиме війна, цього нам ніхто не скаже. Але ми сподіваємося, що рік дві тисячі двадцять п'ятий буде, можливо, останнім роком цієї війни, тому що багато говорять про мир, і війна втомила весь світ. Тому ми сподіваємось на те, що війна у цьому році може завершитися. Але точно ми цього не можемо сказати. Ми надіємося на Бога. Тому нехай Бог благословить нас у цьому році, і я закликаю нас не просто його розпочати, але розпочніть його з молитвою і думайте про те, що ви будете робити у цьому році, плануйте, будуйте якісь проекти, плани і починайте якусь серйозну справу, працю, щоб потім в кінці року, як він вже закінчиться, ви могли побачити, що ви зробили, чого досягнули. Тоді ваше серце, ви будете наповнені радістю і будете розуміти, що рік ви прожили недаремно. Я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, бажаю вам Божих благословень у цьому році і бажаю, щоб ви завжди трималися Бога, розвивались духовно, були з Господом, продовжували молитися за ваших рідних та близьких, щоб могли в цьому році побачити спасіння тих, за кого ви молитесь, і щоб ваші межі духовної вашої пра-, вашої праці могли розширюватися, щоб ви могли за щось нове взятись і когось, можливо, привести до Господа у цьому році. Нехай Бог у цьому допомагає і вас благословить.
Дорога церква, дорогі люди доброї волі, вітаю вас з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Цей рік, який минув, він був для нас доволі складним. Можна сказати, він був дуже складним для усього нашого народу, також і для нас, для церкви, як частини нашої, нашого народу. Цей рік це був третій рік тяжкої виснажливої боротьби, війни з нашим ворогом. Це був вже десятий рік війни, насправді, і третій рік повномасштабного вторгнення.
І це була боротьба, це були виклики. І хочу сказати і потішити вас, самого себе і усіх, що наша церква достойно прийняла ці виклики і достойно пройшла ці випробування, які дав нам Господь Бог. І основним результатом цих викликів, проходження цих викликів для нашої церкви, я вважаю, це було збереження єдності, це було переосмислення нашого життя, це було переосмислення нашого служіння, а також це був розвиток. Наша церква також зберегла цілісність. Церква зберегла цілісність у своєму служінні. Наша церква найперше проводила служіння, мала служіння для своїх прихожан, для братів і сестер, для своїх повірі, так як нас вчить Слово Боже. Але не в меншій мірі ми служили людям, а можливо в більшій люди, мірі ми служили тим людям, які цього потребують. У нас збереглися і розширились майже всі напрямки нашого служіння. У нас зберігся добрий пастирський колектив, хоча пастир Андрій пройшов бойовий шлях, поранення, і він знову сьогодні з нами. Пастир Славік був збережений у смертельно небезпечному Д Т П і вже відновлюється. Диякони, лідери різних служінь майже усі на своїх місцях у служінні. І це дуже і дуже цінно. Особливим викликом для нас була допомога Збройним силам України. Особливим нашим служінням в цьому році, як і в минулому, і з початку цієї повномасштабної війни, в нас було служіння молитовного щита за наших воїнів. Це був виклик піднести до Бога більше трьохсот чоловік, більше трьохсот воїнів. Щоб це був виклик, щоб щоразу, щонеділі на недільному зібранні приносити їх у молитві перед Боже лице. І ми бачили, що це було цінно, і що це було правильно, і що це було результативно. Майже всі вони залишаються живими. Хоча дехто віддав своє життя за те, щоб жили ми. Честь їм і шана. Певним викликом стала допомога нашим Збройним силам і військовим підрозділам, зокрема там, де проходять службу наші брати. Ми намагалися на протязі всього цього двадцять четвертого року підбадьорити і молитися за них. Ми намагалися відвідувати Наші військові підрозділи в самих гарячих точках на лінії розмежування. Це було і на Херсонщині, це було і на Донецьких, на Донецькому, Луганському напрямку, це було на Харківському напрямку під Вовчанськом, це було тепер вже на Сумському напрямку. Отож, по всьому видно, що ця єдність і ця цілісність, вона збереглася у нашій церкві. Видно по всьому, що вона збереглася навіть краще, ніж у нашому українському суспільстві. І все це тому, що ми стоїмо у вірі. Ми стоїмо на камені, яким є Ісус Христос. А ще відбулося переосмислення. Переосмислення нашого служіння, нашого церковного життя і переосмислення змісту Божого Слова. Ми почали по-іншому, можливо, більш практично відноситись до Писання, до питання любові, милосердя, до питання е, участі у війні і церкви, і суспільства. Ми почали по-іншому читати псалми. Ми почали по-іншому розуміти ту біль, ту, той розпач, ту віру, надію на Господа, яке нам звіщене у Божому Слові. І, мабуть, ще те, що хочеться сказати, що наша церква продовжувала розвиватися. У нас розвинулось багато служінь. І ми готові до того, щоб розвиватися і в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Отож, ми з надією і без страху дивимось у майбутнє. Чому? Тому що там, у тому майбутньому, вже є наш Спаситель. Він вже там, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він нас там чекає. І сьогодні я хочу всім вам звістити ці слова, які свого часу звістив ангел при народженні Ісуса Христа. Ангел промовив до пастухів, які нічної пори пасли отару в ніч народження нашого Спасителя. І коли пастухи побачили це світло велике, яке осяяло їх, і вони налякалися страхом великим, так як налякалися зараз і лякаються багато наших співвітчизників, то ангел сказав їм: не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що сталася людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Господь Христос. Отож, не лякайтеся, але довіряйте своє життя, своє майбутнє. дві тисячі двадцять п'ятий рік і далі довіряйте Ісусу Христу. Хай Бог благословить вас.
Дорога церква, я вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим і з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Підводячи підсумки того року, що вже минає, ми можемо сказати, що він навряд чи був легким. Було багато подій, було багато загроз, вони ще тривають. Ми це все пережили, але живемо далі в цих умовах, які тиснуть на нас. Мобілізація, вимушена еміграція, багато інших труднощів та обмежень, багато страхів та переживань. Але якщо ми згадаємо цей рік і задамо собі питання, а чи були в нас причини для радості, чи переживали ми це світле відчуття радості в Господі, і ми можемо впевнено сказати, що ми раділи. І цей рік у мене особисто асоціюється з життям церкви, яке принесло мені багато радісних моментів. Що ми маємо сказати про цей рік? Що нам принесло більше радості? По-перше, сам Господь, який сказав, що я буду вірний, я буду з вами в найбільших ваших труднощах, і навіть коли ви будете йти через долину смертної темряви, я буду з вами. І Він був вірним, і Він був з нами. Обставини на нас тисли, безумовно, але ми раділи, тому що ми відчували цю підтримку, ми знали, що нам робити, об'єднувалися, служили, поклонялися і навіть розвивалися. Дорогі брати та сестри, цей рік приніс нам багато здобутків. Навіть таких здобутків, які неможливо були би без особливих випробовувань. Ми зростили багато нових служителів, і це радує особливо. Багато нових молодих людей е- захотіли взяти на себе відповідальність, стали в один стрій з тими, хто вже служить. Багато ділянок для служіння нових відкрилось. І люди служать, і люди працюють, а ми на них споглядаємо, і нам дуже радісно, тому що таку відповідальність було взяти нелегко, але є плоди, є нові зростаючі покоління служителів, і це дуже і дуже радісно. Також ми навчилися по-особливому об'єднуватись. Багато служінь проводили заходи спільно, і все вийшло, і багато людей нових пізнало любов Божу через наші серця. І ми це робили, і це також принесло нам багато радості. Нам залишається згадати слова Святого Писання, де Господь устами Якова говорить до нас, що майте повну радість, коли впадаєте у всіляке випробування, тому що випробування нас збуджує і виховує терпеливість, а терпеливість має чин досконалий, щоб ви нестачі ні в чому не мали.
І ми з вами не мали ні в чому нестачі, ми це сміливо заявляємо, і це додає нам радості. Брати і сестри, це був хороший рік. Цей рік приніс нам багато позитивних моментів, навчив нас служити, навчив нас долати труднощі, навчив нас любити один одного і єднатися. І ми вдячні Богу і радіємо. Хай Бог вас благословить і в наступному році. Навіть якщо будуть труднощі, навіть якщо будуть випробовування, ми знаємо, що Господь допоможе нам так само здобути і нову радість в наступному році. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим.
Я вітаю вас всіх, друзі, з Новим роком. Бог дав нам можливість дожити до цього часу, прожити ще один рік і вступити в новий рік. В цьому проявляється Божа доброта, і я сподіваюся, що кожен із нас це помітив, помічає і має за що дякувати Господа. Знаєте, кожен рік – це підсумок життя, певного проміжку життя. Кожен рік – це також і можливість, яку Бог дає для нас. І знаєте, хтось проживає життя, не аналізуючи своє життя, рік за роком проживаючи, ось, і нічого не аналізуючи, не оцінюючи, як прожити життя. А хтось аналізує. І кожен кінець року і початок нового року – це певний аналіз, це підсумок для, для життя. І знаєте, Бог подарив нам вступити в новий рік, <clears throat> ось, бачити, бачити оцей період часу. Ось хтось навіть не думав, не планував дожити до двадцять п'ятого року, а ми ось дожили до цього часу. І за що ми можемо сьогодні і подякувати Господа. Знаєте, планувати час – це також є важлива річ. Є люди, які не планують, як я вже сказав, для них це не є важливо, вони не бачать в цьому чогось важливого, цінного. Ось, проживають своє життя, якби, як, як поведеться, як, ну, як всі живуть. Ось. І багато людей так і живе, але я вважаю, що всі великі люди, вони ставили якісь цілі в своєму житті, і завдяки тому, що вони планували своє життя, планували ті чи інші речі, ставили цілі, вони досягали крок за кроком цих цілей, і таким чином вони досягали певних вершин. Чи це в сімейному житті, чи в духовному житті, чи це в бізнесі, чи в будь-чому іншому. Тому, знаєте, новий рік – це, ще раз повторюся, це підсумок життя, але в той самий час це також е, е, можливість, можливість для, для чогось нового, коли ми можемо поставити цілі, якісь плани певні в своєму житті і досягати їх. <clears throat> Ми читаємо у псалмі, що е, Писання нам говорить, що навчи нас лічити так наші дні, щоб набути нам серце мудре. Ось, мудрість саме заключається в тому, що ми рахуємо дні. Коли ми рахуємо час, в якому ми живемо, знаєте, нам час не повернути. Це сама цінна річ, яка є в нашому житті.
Але ми можемо здобути мудрість в тому, що ми будемо планувати якісь речі. Знаєте, є речі, які ми робимо в дитячому віці, батьки десь планують, ми, ми навчаємось в школі, ми займаємося різними речами, ми якісь книги читаємо, досягаємо чогось згодом. <clears throat> Ми поступаємо в університети, ми ставимо перед собою ціль, здобути якусь освіту і так далі. І все життя, ми бачимо, воно навчає нас, що варто планувати своє життя. Те, що ти можеш зробити в молодому віці, ти не зробиш в старших вік, в старшому віці. Ось. Тому важливо розуміти, в який час ми живемо, хто ми є, ось, і проживати жива, життя своє цілеспрямоване, досягаючи чогось. Знаєте, Бог дарував нам цей новий рік. Давайте ми поставимо для себе ем, якісь такі важливі цілі, щоб своє життя, аналізуючи в кінці року, ми бачили, що ми чогось досягнули. В духовному, духовній сфері, можливо, ми ще ні разу не прочитали Слово Боже, можливо, нам варто було б це зробити. Можливо, у нас не дуже добрі стосунки в сім'ї, десь з дружиною або з дітьми, і варто приділити більше часу цьому. Давайте ми це поставимо перед Господом, щоб досягнути цих цілей. Можливо, у нас питання фінансів, якісь скрута йде в фінансах, можливо, нам варто змінити роботу, можливо, десь навчитися чомусь, здобути нову професію, щоб досягнути певних вершин в цій сфері. Тому новий рік – це завжди є можливість, можливість щось поміняти в своєму житті, щось покращити. Ось, і обертаючись згодом назад, щоб ти розумів, що не даремно прожити своє життя, ти щось зробив, ти щось досягнув, ти поставив цю, ті чи інші плани, якісь цілі намалював, і з Божою допомогою ти це зробив. Звісно, можна дуже багато всього планувати в своєму житті, але воно, якщо без Бога, якщо Бог не посприяє в тому, то воно все е, і не буде мати успіху. Важливо це все з молитвою робити, е, з Богом це робити, ставити ці всі питання перед Господом, щоб Господь сприяв цьому. І я переконаний в цьому, що ми крок за кроком будемо досягати тих вершин, які ми ставимо перед Господом. І якщо Богу це буде угодно, Він благословить нас в цьому. Ми будемо в цьому мати радість, будемо мати успіх, ось, і будемо мати благословіння. Хай Бог нас в цьому благословить, щоб цей новий рік Він приніс нам нову радість, дав звершити нові вершини, досягнути певних цілей, жити цілеспрямовано, цінуючи свій час, бути мудрими людьми, і щоб Бог був задоволений нами, ми були задоволені собою, і люди, оточуючі, отримували користь, яку ми можемо принести їм. Хай Бог нас в цьому благословить.